А якщо я прийду, а там буде не дві дитини, а буде більше. Відшито було 1236 розпашоночок. Мені приємно, що з моїми прапорами заходили в Херсон. Знаєте, як у маленькому принципі, пам'ятаєте, маленькому, що було, що не можна кидати те, що починаєш.
Мова моя зброя. Такий напис має телефон нашої сьогоднішньої гості. У нас в гостях сьогодні Оксана Муравльова, голова українського розмовного клубу «Файно» і представниця ініціативи «Народжені в вишиванках» на Донеччині. Пані Оксано, добрий день.
Слава Україні!
Героям слава! По-перше, хотів би поспілкуватися про вашу ініціативу дарувати новонародженим дітям вишиті льолі у день вишиванки. Розкажіть, будь ласка, як вона з'явилася, як виникла така ідея?
Справа в тому, що я на Донеччині, в Краматорську, як переселенка вже була з 2014 року, і вела волонтерські такі курси, безкоштовні курси української мови в Краматорську. І Леся Воронюк звернулася, що ось я вам надішлю пару розпашоночок, і ви сходите до пологового будинку і подаруєте тим малюкам, які народилися цього дня. Ну, я так уявила собі, ну, дві розпашонки буде, один хлопчик, одна дівчинка, вона так казала. А якщо я прийду, а там буде не дві дитини, а буде більше. Ну, самі розумієте. І запропонувала своїм дівчатам, з якими ми вишивали ще раніше, багато вишивали оберегів для наших захисників з 2014 року, ще почали це. І кажу, дівчат, давайте зараз швиденько пошиємо ще штук 30 розпашоночок, вишиємо їх і підемо до пологового, будуть Лесіни, як зразок, і будуть наші. І правда, ми прийшли до пологу, було 35 немовлят. Тобто нам пощастило, що ми вишили більше, і всі, які були новонароджені в день вишиванки у Краматорську, якраз в 17-му році це почалось, всі отримали ці подарунки. Ну і так якось пішло, знаєте, як у маленькому принципі, пам'ятаєте, маленькому, що було, що не можна кидати те, що починаєш. Тобто тих, що ми приручили, і з тих пір я вже не могла цю акцію кинути. Я так продовжувала вести курси української мови, і ми на цих курсах, потім створився наш цей розмовний клуб «Файно» в Краматорську, і ми вишивали. Потім прийшло у нас 50 штук, потім 100 штук. Потім карантин, були якісь там проблеми з тим, що ми не могли дарувати, підключили обласну адміністрацію Донецьку, нам допомагали, привозили прям лікарів з лікарень, з пологових будинків, і ми їм роздавали ці розпашонки, обласна адміністрація додавала там ще книжки.
І таким чином ми все одно акцію цю проводили. У 22-му році, коли повномасштабна війна почалася, звичайно, що нові були проблеми стали перед нами, і частину змогли вивезти вишитих сорочечок, частину ні, і довелося майстерню перевозити, тобто 22-й рік трошки був складнішим в тому, щоб провести, і ми провели цю акцію вже у 23-му році, але провели не просто так, відшито було по всій Україні, наші майстрині роз'їхались, відшито було 1236 розпашоночок. Ми їх передали волонтерами в 32 міста України і змогли в цих 32 містах подарувати ці розпашонки, вірніше, вишиті сорочечки, правильно говорити. І вже з наступного року була така ідея, що не я, наприклад, вишиваю тільки з майстринями Донецького краю, а щоб долучилися всі міста. Але як вийшло, що цікаво, що в Дніпрі наша переселенка Айна Кирпічова, вона подарувала разом з нами у 23-му, у 24-му вона вже зорганізувала вишивальниць, і вони охопили Дніпро, і вже третій рік поспіль вишивають, працюють в Дніпрі. Наша переселенка пані Ірина Сила в Ужгороді, вони з переселенкою Сєвєродонецька організувалися, і вони тепер обшивають Ужгород, Мукачево, Перечин. Тобто там, де наші <laughs> люди, наші переселенці, от вони активно почали впроваджувати цю акцію. Зараз ми шукаємо можливість з Лесією Воронюк, з дівчатами, щоб провести великий форум, тому що наступного року буде 20 років Дню вишиванки. І хочемо на цьому форумі зібрати всіх вишивальниць, які долучаються, це десь до 40 чоловік. І щоб ця акція вже активно пропрацювала на містах по всій Україні.
Ви пам'ятаєте перші реакції батьків? Є такі, які вам запам'яталися, коли вони отримували такі подарунки?
Ой, це захоплені очі, здивовані іноді. І а що це нам? <laughs> А що так може бути? <laughs> Ну, взагалі це радість. Ще жодного разу ніхто ніде не відмовився. Найбільше здивувало, наприклад, мене цього року в одній з лікарень, коли нам батьки пропонували кошти. <laughs> Зараз пашонки їм кажемо, це повністю волонтерська акція. У нас ми не приймаємо ніякі, ми не продаємо їх, ми кошти не... Нам допомагають. Є у нас соціальні підприємці, наприклад, Дмитро і Наталя Поколенко, вони переселенці з Костянтинівки, зараз в Київ переїхали, але вони нам з 17-го року роблять метрики до цих розпашоночках, і на цих метриках пишеться ріст, вага, день народження. Є у нас так само Ощепкова Ганна, теж вони допомагають метрики робити.
Свого часу підприємці Краматорська нам допомогли зробити книжечки з колисковими. Леся Воронюк робила диски теж з колисковими, які докладали. В Ужгороді дівчата підключили підприємців, то там навіть підприємець їм дав по 2000 на кожну дитину, крім розпашонок, вони дали ваучери, що можна скупитися в крамниці в дитячій. Ну, тобто підтягуємо підприємців, яким подобається дана акція, і таким чином до вишитої сорочечки, до такої ідентифікації нашої країни, нашої дитини, додається ще якісь поточні подарунки. Якщо хтось не вміє вишивати, в'яжуть топіки. От, мотаємо невеличку мотанку, льоля називається. До речі, теж слово льоля дуже цікаве, в якому плані воно має три значення. І його історія походить з дуже давніх-давніх давен. Чому? Тому що раніше тканина була дуже дорога і не було жіночих там прокладок, і мати мала сорочку, і нижня частина вона була відшивалася. Тобто, якщо у жінки були проблемні дні, вона могла цією нижньою частиною витиратися, там гігієни дотримуватись, потім вона її відпорувала, прала, міняла, наступну підшивала. І оця нижня частина називалася льоля. Так казала, народитися в льолі, чи мама носила мене в льолі. Тобто оця нижня частина сорочки, вона називалася льоля. Але так як вона була найм'якша, найтонша, тому що її кожного дня прали, от, то з неї потім і різалася, і вишивалася сорочка для немовляти, для новонародженої дитини, тому що дитинці треба м'якенька ніжна тканина. І ось з цієї льолі шилася льоля, <laughs> шилася сорочечка ця, вишивалася, і обов'язково вишиття мало бути навколо шиї, навколо рукавчиків, навколо низу, щоб такий, як коло оберіг робився. От. І третє значення, знову ж таки, з цих шматочків, що залишалися від тої льолі, робили невеличку лялечку. Ну, зараз ми знаємо слово пустушка, а тоді ж не було такого. Так ось ця лялечка в чому складалася? Туди хлібчик м'яли, зав'язували, макали в молочко, і мати могла дати дитині отаку льолю, це третє значення цього слова. І дитина вже на деякий час вгамовувалася, могла поспати, а мати могла щось робити по хаті. Тобто, от бачите, ось такої жіночої сорочки вийшло таких три компоненти.
А як щодо дорослого одягу, ви сьогодні в такій чудовій вишиванці, скажіть, будь ласка, це ваша робота?
Так, це моя робота, це 14-й рік, коли не було... Ну, коротше, я виїхала в 14-му чисто з одним наплічником, з дитиною у відпустку. І я до сьогодні їжджу. І в мене не було ні грошей, нічого, але вишиванку дуже захотілося. Вишиванка в моєму розумінні це Щось таке неймовірно таємне, фантастичне, оберегове. Ну, я навіть не знаю, тому що на Донеччині, по суті, по цій вишиванці мене пізнавали, і було навіть коли в Слов'янськ я зайшла, і Катя, щось немає, немає Оксани, пані Оксани, десь вона ділася. А я якраз переодяглася. І вона каже, ви без вишиванки, я вас не пізнала. Тобто це такий код, що мене пізнають по ній. То я її коли створювала, у мене не було ніякого матеріалу, попалася під руки тканина, з якої робили матраси, звичайно. Але я побачила там якісь хрестики, щось, і я її вишила там буквально місяця за два. І от з тих пір я вже дві чи три сорочки намагалася вишити, але я їх носити не змогла. Оце та моя, тому що є таке, що виношуєш орнамент, шукаєш якісь схеми, підбираєш нитки. Але є сорочка, яку ти одів, і вона твоя рідна, а є, яку ти просто одягаєш, тому що одягаєш. І це те, що складно пояснити, чому коли навіть я на замовлення чи там військовим, чи дітям знайомих вишиваю, то я маю побачити людину, щоб її відчути. І коли ми з цією людиною відчуваємо орнамент, відчуваємо, там все враховується, від кольору очей до темпераменту. І коли ти відчуєш цю людину, тільки тоді ти зможеш створити справжню сорочку. Тому що дуже багато є нюансів, є багато застережень, дуже є багато вимог таких до сорочок. Тому це от моя єдина поки що улюблена.
Ви близько 30 років навчали української мови в російськомовному середовищі на Донеччині. Хотів запитати, що вам давало сил, аби не здаватися у цьому процесі?
Ну, так, я в другому класі вперше посперечалася з вчителькою російської мови, коли вона мені казала, що неправильно казати лісосмуга. Я не могла зрозуміти, що лісосмуга – це лісополоса. <laughs> І це було в другому класі. Можете уявити, я народилася в Алчевську на Луганщині. Мене коли запитують, звідки твоя мова, то ніхто не може зрозуміти, тому що я народилась на Луганщині, жила на Донеччині, а разом з тим така донбаська бандерівка, як я на себе називаю. І коли було найважче, мабуть, коли я працювала ще після четвертого курсу університету Донецького, і в мене в класі було 40-42 учні, із них 18-20 звільнені від української мови. На жаль, тоді були такі вимоги, що дитина хвора, дитина військовослужбовця, і писали заяви, звільняли дітей від вивчення української мови. Це було настільки дивно і дико, тому що незрозуміло, дитина ж живе тут, у цій державі, але вона звільняється від державної мови.
І можете уявити, коли мені там 18 чи 19 років, і я намагаюся клас вгамувати, 20 просто сидять, нічого не роблять, а з 20 я намагаюся щось їх навчити. Наскільки ж я була щаслива, коли нарешті було прийнято Конституцію, закон, хоч якийсь закон про мови, тоді був він. І тоді більш-менш вже не було звільнень від вивчення мови. Я після університету пропрацювала недовго в школі, потім перейшла вже в технікум, в університет, вища школа, але ще довго за мною ходили питання, як перекласти там галстук чи стрікоза, от такі різні дурні питання. Але справа в тому, що складно, звичайно, і була у нас така ще фраза в технікумі, що от звонка до звонка я свой срок отсидел. Тобто по дзвонику заходиш українською, спілкуєшся, після дзвоника виходиш, маєш переходити на російську. Тому що пам'ятаю, як завуча вона викладала німецьку, і я приходжу, продовжую українською спілкуватися, вона мені каже, що ви хочете, щоб я німецькою тут почала говорити? При тому, що ми живемо в державі Україна. У мене є учень поляк, то він завжди дивується, каже, як ви живете в країні, ви зараз захищаєте свою мову. Тобто політика була настільки дивна, що нам доводилося жити в своїй країні, весь час боротися за свою державність, за свою рідну мову.
А після початку повномасштабного вторгнення стало легше гуртувати оточуючих людей, ваших знайомих навколо якихось розмовних, культурних, громадських ініціатив? Це якось змінилося?
Я б не сказала, що особливо змінилося ставлення до рідної землі. От змінилося патріотичне це виховання. Складно, на жаль, зараз я на Західній Україні мешкаю, і люди більш спокійні там. Можливо, через те, що, як кажуть, серйозно не долетіло. І навіть коли от ми зараз шукаємо житло для людей, яким варто виїхати з гарячих точок, то вони кажуть, там, що нам треба ще картоплю викопати. Ну, тобто їх не хвилює те, що люди так, не хвилює те, що люди там сидять під вибухами з дітьми, і там чи з батьком лежачим, там, і вони мені кажуть, ну він лежачий, хата провоняє від нього.
Зовсім інша проблема.
Ну, тобто, от розумієте, Складно, вроді от приходять, спілкуємось, ми продовжуємо дуже гарно зараз працювати і сприйняли перший рік, я більше на волонтерці була і шила. Зараз на даний момент у мене пошито 4175 прапорів. Мені приємно, що з моїми прапорами заходили в Херсон наші танкісти. Мені розвідка замовляла, я 40 прапорів пошила, і я вже за 2 місяці до того знала, що наші там будуть. Ми переписувались, зараз продовжуємо з розвідкою працювати. От я щаслива з того. Тоді я, як тільки я в 23-му вийшла із волонтерки, саме те, що військовим допомагала, я придумала нову таку акцію. Ми зайшли в рекорд України, книгу рекордів. У нас була карта обійми з ляльок-мотанок, і ця карта проїхала вже по Україні. 23 міста вона побачила, створили її 58 майстринь, було надіслано 170 ляльок, із них тільки 70 десь залишилось на цій мапі. Вона зараз об'їхала всю Україну, повернулася в Бережани. Так що у нас такий рекорд. Потім ще у нас був один рекорд, він з 21-го року ще почався. Кримські татари замовили міні-прапор 9 на 16 метрів. Кримська тамга, саме кримська була на цьому прапорі. Ісмаїл Рамазанов мені замовляв цей прапор, і ми його пошили в Краматорську. Хлопці провезли його Україною, позбирали підписи, потім його відправили на кульках в Крим. І цей прапор повернувся на Арабатську стрілку, і якраз недалеко від подвір'я кримських татар. І вони цей прапор передали, знали, чий він, вони передали Ізмаїлу, а Ізмаїл зараз передав на тимчасове зберігання в музей історії Другої світової війни у Києві. І теж його занесли, цей прапор, в Книгу рекордів України. Ну, тобто через таку діяльність от спільну ми якось згуртовуємося. Просто мені сумно, що на пенсії ще робити. І от мені сумно, тому я <laughs> викладаю, щось придумую таке. Ми то робили в Бережанах квіткову мапу, теж ми пошили 1000 з чимось квітів і на прапорі їх пристосували. Вона десь метрів 5 на 3 була така велика. Зараз ми ще їздимо по селах Тернопільщини, спілкуємося з дітьми по школах, розказуємо про Донеччину, розказуємо про історію України, робимо майстер-класи, збираємо книжки. От зараз збираємо книжки, тому що ми побачили, що діти читають. І якщо ми таке бачимо, це круто. Ще спілкуємося з письменниками. От у нас приїздив Віталій Запека, ми зробили йому тур такий по Тернопільщині, провезли. Ну, тобто так, є чим. Ну, Раз на тиждень обов'язково ходжу до лікарні, з хлопцями працюємо в госпіталі, шию труси, там подушечки, сувенірку, спілкуємося з хлопцями, намагаємося якось психологічно їм допомогти.
Так, і останнє питання. Які загалом сьогодні тенденції щодо розвитку ваших розмовних клубів, які запити існують у людей на сьогоднішній момент стосовно набуття мовленнєвих навичок?
Знаєте, тому що, мабуть, що я на Західній Україні, то стосовно мови саме української, там особливих проблем немає. Ну так, щоб, хоч, знову ж таки, там є вплив польської, іспанської, італійської, тобто де вони працювали, то у них зараз такий є момент. У мене є група в Телеграмі, там я деякі словники подаю, значення слів, таке інше. Були в мене курси онлайн, але з часом воно якось онлайн не приживається. Все ж таки людям вже не вистачає офлайн зустрічей. І різні от зустрічі ми зараз проводимо двічі на тиждень в Бережанському замку. У нас середа, субота. Ми робимо різні сувеніри, там, ну, адаптивні труси шиємо хлопцям. Тобто, в основному, а навіщо це нам треба? Тобто має бути мотивація. Якщо ми зустрічаємося, щось робимо, то має бути мотивація, навіщо нам треба. І мовне питання, воно вже як само собою стає. Зараз, звичайно, що я от по Одесі послухала, то тут з мовним питанням ще так, контраст, <laughs> так нібито я потрапила знову на Донеччину.
Контрастує трохи.
<laughs> Так що так складнувато. Хочеться, звичайно, що кругом встигнути, але і, ну, дуже хочеться, звичайно, повернутися додому. Ну, хоч його немає, але хочеться на Донеччину. І хай там буде складно стосовно мови, я розумію, тому що коли спілкуємося, акцентують, що от ви там відпочиваєте, ви там в теплі і без тривог, а ми тут, ну, можливо, напряму не всі говорять, але це все одно відчувається і буде, звичайно ж, складно повертатися, але я думаю, що витримаємо.
Дякуємо вам за вашу роботу. Нагадаю, що у нас в гостях сьогодні була пані Оксана Муравльова, голова українського розмовного клубу «Файно», засновниця ініціативи «Народжені в вишиванках» на Донеччині. До нових зустрічей!